Акція «Сміливим від смілян» відбувається у нашій громаді вже вкотре за ініціативи міського голови Сергія Ананка. Благодійний ярмарок дає змогу долучитися всім небайдужим смілянам до допомоги З С У. Незважаючи на вітряну дощову погоду, на бульварі Бобринського з самого ранку було людно. Вистачало і продавців, і покупців. Патріотичного настрою своїми піснями додавали вихованці музичних шкіл.
Дай вам Боже щастя, дай вам Боже долі, птаха облітала кожен двір поволі.
Вкотре сміляни об'єдналися заради підтримки наших незламних захисників. Кожен виніс на продаж часточку своєї душі, хоч і важко віддавати, та головне нині – допомога війську.
Розкажіть ще про ваш один талант, бо ми вас знаємо як музиканта, як директора школи, а тепер бачимо, ви ще й малюєте.
Звичайно, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, перші місяці, звичайно, ми були, перебували дуже в важкому стресі. А, а потім в душі, в душі моїй а, потреба виникла така намалювати те, що я от зараз відчуваю. А відчувала я в той час жагу, жагу до боротьби. До боротьби. І ось ця дівчина з автоматом – це мій внутрішній стан. Мені хотілося, звичайно, боротися, перемагати і з надією на перемогу, що Україна, оця дівчина переможе. Я намалювала цю картину. А потім пізніше, десь рік минув, звичайно, ми знову ж таки, не виходячи з цього стресу, виникла потреба знов сісти за пензлик і е, захотілося намалювати символ нашої, нашого мистецтва, всього українського, і художника, і е, поета, це Тараса Григоровича Шевченка, але в такому сучасній інтерпретації вже.
На заклик долучитися до акції відгукнулись всі шкільні, позашкільні колективи, дитячі садочки, заклади культури нашого міста. Також свої вироби для благодійної мети виставили обласні заклади соціальної сфери.
Смілянський дитячий будинок-інтернат гостинно запросили прийняти участь на підтримку З С У у міській акції. Наші діти дуже старанно готувалися, плели, вишивали, готували, робили вироби. Майстерність – це одна з, з наших важливих частин життя. І, звичайно, наші діти дуже хочуть підтримати наших мужніх захисників і захисниць, які дають нам можливість розвиватися, жити і творити.
Розкажіть, будь ласка, про це все ваша творчість чи спільна чиясь вашого закладу?
Крім мене, ще в закладі малює дівчинка Лена Чулкова, моя подруга. І я багато малюю, фарби все нам купляє директор Тетяна Михайлівна.
Раніше я вчилася, ну, малювати, потім це якось воно закинулося, але завдяки вірі в мене. Бо я така людина, що, ну, буває, що вс- і не буває, а часто таке трапляється, що впадаєш в депресію, не віриш в себе.
Всі творчі люди, так?
Да, такий, наче пошук. І е, коли в тебе вірять, воно все, розумієте, виходить і, ну, виходить.
А натхнення для своїх картин де ви берете?
Да. На... У мене натхнення Тетяна Михайлівна. <laughs> Серйозно, вона, ну, такий, така людина дуже.
А сюжети як шукаєте для картин?
Сюжети в казках буває, буває в інтернеті, я щось, ну, цікаве м, подивлюся, там, наприклад, якась тема мене цікавить, і потім вже можу своє щось видумати. Ну, таке.
І ще наша виставка була, Арсенина виставка була у прошлому році у Черкаському музеї, там було дві неділі. Е, Дуже там, ну, гарно проходила. Е, Гельмязівський будинок-інтернат і наш будинок-інтернат. Е, І ось тут рядом у нас теж Арсенини картини всі, це вона сама і карандашом малює, і красками, і всім. Молодець.
Тепер дві картини Арсени будуть у колекції міського голови Сміли. Заступниця керівника міста Тетяна Карло за його дорученням придбала дванадцять художніх робіт різних художників міста. Свою картину продав і Олександр.
Розкажи про картину, що тебе надихнуло на неї?
Ну, це ангел-охоронець охороняє діток, українських діток. Ну, мене надихнуло на цю картину те, що щоб так само ангел-охоронець оберігав наших воїнів і діток, тих, що лишилися сім'ї.
Угу.
Да, щоб у них була, да.
А взагалі, де ти вчишся малювати і скільки вже?
Ну, я вчуся в художній групі Д М Ш номер два. Це на Шевченко. Вже вчуся п'ять років малювати.
Викладач?
Викладач у нас Галина Іванівна. Коцаба Галина Іванівна.
Активна підтримка пересічними українцями наших захисників – це свідчення того, що ми не здалися. Наша основна задача в тилу – продовжувати допомагати хлопцям на передовій. Тож до благодійного ярмарку серед інших закладів культури долучились і бібліотеки.
Центральна міська бібліотечна система на сьогоднішній благодійний ярмарок представила ось такі роботи. Це роботи художниці Теплової. Вже картини продані, залишилася тільки одна картина. Роботи нашого місцевого художника, народного аматора Миколи Бондаренка. Ось вони, котик, квіти, і там ще справа вони є. Також представили сьогодні свої роботи вихованці дитячої школи мистецтв. Ось їхні аплікації, ось відомий пес Патрон, цікавляться, але ще ніхто не купив сьогодні його. Також свої роботи представили сьогодні наші колеги-бібліотекарі. Ось вишивки Міщенко Наталії Степанівни, завідуючої філії номер три нашої. Це Е, нашої колеги, бібліотекаря із п'ятого філіалу Соболенко Вікторії. Дуже гарні гарбузики розлітаються, як гарячі пиріжки. Колежанки нас працює в нашому бібліотечному укритті, студія «Коліжанки». Вони ось такі вироби на останньому занятті вівторок зробили. Да? Дякуємо смілянам за участь. Картини купляють, вироби купляють. І в нас так у нашому благодійному кошику так трошки щось уже є навіть.
Сміляни напекли, наготували, виробили, намалювали, змайстрували, сплели, вишили стільки всього, що розбігалися очі від краси. Крім смілянських закладів, акцію «Сміливим від смілян» підтримали прості творчі люди Сміли – майстрині.
Розкажіть, хто творить цю красу і що тут зображено?
Це моя бабуся Денисенко Світлана Петрівна. Вона навчалася у Петербурзькій академії. Ну, вона зараз академія називається, бо я читала. А так то в школі мистецтв вона відправляла свої туди роботи і закінчила, да, почала. Потім вона працювала на заводі «Металіст» в худрозписі, там малювала такого плана підноси і це.
І зараз вона вже для себе так творить.
Іноді поступають закази, вона малює, а так, да, більш для себе такі якісь невеликі, наприклад, бутилки розмальовує, такі цікаві шукає і розмальовує.
Тобто дарує життя деяким виробам.
Так, так, так. Багато. І навіть стільчики вдома розмальовує, такі табуретки, наприклад, якщо велика, це петриківський розпис.
Ми мистецький простір Art Country. Ми е, пропонуємо роботи наших учнів, які намалювали спеціально для ярмарку ці роботи. Також у нас є роботи наших вчителів, такі всі медузки, можна сказати, що це наш символ медузи.
Бренд, да.
Да. Взагалі тут дуже круто, що таке в Смілі робиться. Да, ми так, також малюємо бодіарт. Мене дуже радує той факт, що діти такі малі, здавалося, вісім-дев'ять років, але вони дуже серйозно віднеслися до цієї події і зробили дуже гарні роботи, над якими, в які вклали свою душу, серце. І ми навіть коли малювали, слухали українську музику і так далі. Ну, мені здається, що майбутнє за майбутнє покоління.
Дощ дуже хотів зіпсувати плани, та запальні місцеві аматорські колективи не давали всім учасникам благодійного ярмарку замерзнути.
Артисти не лише розважали перехожих, а й збирали донати. Все для захисників. Кожен здобував кошти своїм талантом. На благодійний ярмарок завітали і вони, ті, заради кого його організували. Їх пригостили ж свіже випеченими короваями та тортом із написом «Сміливим від смілян». Потім розділять його із побратимами, а одразу зігріли воїнів чаєм та стравами української кухні. Загалом благодійна акція вдалась. Цього разу ми всі разом зібрали понад сто шістдесят тисяч гривень для наших сил оборони.